Політичні екстремісти взяли заручників у центрі міста. Стоп! Стоп! Чекай! Ми до цього ще дійдемо. Розслабтеся! Добре! Ми втратили шеллі тому. Я лише все сам Смакота. Я зараз чорний зі шкрибу. Ось так нормально. А ну поверни його! Не хочу його кривдити. Зробив іноді краще просто не лізти. Насправді у нас все добре. Тобто ця корпорація свідомо труїть власних клієнтів, щоб збільшити прибутковість. Викликай скажених. Гаразд, викликаю скажених. Я нічого цього не хотів. Я монстр. Ти не монстр. Покажи йому своє добре серце. Привітні, це я той, Я кого? Мене це не стосувалося. Але іноді ти маєш щось робити. Хто ти бляха, такий? Я просто чувак. Яколо бути героєм. Ти розумієш, що на кому? <праць> Чету! <Чечуся! праць> Знайдіть його і приведіть сюди. А стен! Ще нікого не вбив, правда? Знаєш, коли ти кажеш е, самозахист. <плес> <плес> Ото От гідний сусід. <плес> <плес> Токсичний мешк. Так і діти кличуть, по-моєму, мило. У гіно з 28 серпня.